Інтимне життя тарганів. Німецький тарган – це звичайний тарган. Він живе по всьому світу, не тільки в Німеччині. Його просто так звати. Так от, німецький тарган раніше приходив до самочки на побачення з солодким подарунком. Піднімав отак крильце і манив самочку солодким екстрактом. Зваблена самочка залазила на спинку самцю і починала ласувати солодким. А самець за 4-6 секунд розпочинав процес. Потім вони падали набік і 1,5 години були зайняті процесом. Але, звісно, люди помітили, що таргани дуже люблять солодке, і зробили отруту з глюкозою. Таргани дуже їли цю глюкозку, був просто розквіт продажу цієї отрути. І врешті таргани, а особливо самочки, стали відчувати відразу до глюкози. Вони уникали всіх солодких пасток, і як результат самочки просто почали тікати від самців. І от тоді самець таргана змінив швидку мальтозу на повільну мальтотріозу. Це не просто костюм передягнути, це зміна цілого хімічного складу. А ще він став діяти швидше. Якщо раніше для початку процесу йому потрібно було до 6 секунд, то зараз всього до 2. Та й самочки не стояли осторонь еволюції. Вони змінили склад своєї ж слини, щоб стати більш толерантними до солодкого. Ми намагалися перемогти тарганів за допомогою їхньої любові до солодкого, а в результаті лише змінили